Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під Одесою сталася потужна пожежа на підстанції. Піднявся чорний дим. Частина міста залишилася без світла. У даний момент на об'єкті триває рятувальна операція. Залучені всі сили та засоби ДСНС та інших підрозділів. Енергетики роблять все можливе для відновлення подачі електроенергії, заявили в районній адміністрації. В той же час проросійський канал опублікував зображення із нібито планом блокування Одеси весною. Військовий експерт Олександр Коваленко розповів Суспільному, наскільки реалістичною є така карта і які головні загрози нині є для Одеського регіону. Олександр Коваленко зазначив, що ця карта є більш спробою психологічного тиску, ніж яким-небудь реальним планом, а також тактично та стратегічно на сьогодні немає ніякого сенсу. Карта ця спрямована на здійснення морально-психологічного тиску як на мешканців Одеси й Одеської області, так і на Збройні сили України. На сьогодні будь-які бойові дії щодо окупації, оточення, блокування Одеси та Одеської області російськими окупаційними військами вони неможливі. За словами експерта, використати, до прикладу, морську десантну складову, тобто відповідні катери та кораблі, не вдасться, бо берегова лінія Одеської та Миколаївської області захищені протикорабельними ракетними комплексами, такими як «Нептун» та «Гарпун». Десант також мають підтримувати з повітря. Потрібна умова підтримки авіації, коли відбувається десантування, тобто в повітряному просторі України повинні бути присутні як гелікоптери, так і винищувальна авіація, які будуть підтримувати цей десант. Але це також неможливо, бо всі добре знаємо, що досить ефективно відпрацьовує протиповітряна оборона. І не просто вона ефективно відпрацьовує, вона змусила російську авіацію не заходити в наш повітряний простір, там, де присутнє ППО, розповів Суспільному Олександр Коваленко. Не допоможе російській армії підтримка з боку Придністров'я, вважає експерт. А ресурсу, що цікаво, саме з Придністров'я його не вистачить, щоб здійснити ось такий ривок. Та й не лише ресурсу, в них й техніки не вистачить для того, щоб здійснювати такі дії. Дуже багато кажуть про потенціал Придністров'я, але ті формування, які там знаходяться, вони не здатні здійснювати якісь бойові дії. Їм не вистачить для цього як особового складу, так і безпосередньо тієї техніки, яка є в них на озброєнні. Однак головною небезпекою для Одеси та Одеської області, на думку експерта, залишаються ракетні обстріли, які можуть продовжуватися найближчим часом. А от непокоїтися щодо окупації поки не варто, розповів Олександр Коваленко. Якщо ми кажемо про небезпеку окупації, то лише після того, як буде окуповано Миколаїв та Миколаївську область. Ось тоді можна казати про те, що дійсно є загроза для Одеської області. Але на сьогодні в них немає ресурсу, щоб здійснювати ось такі окупаційні дії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!